Чемпіонат Європи з боксу серед молоді завершився у Софії тріумфом збірної України. Чоловіча та жіноча команди виграли медальний залік. Харків'янин, заслужений майстер спорту Юрій Захарєєв забрав золото у вазі до сімдесяти одного кілограма. Побивши суперників із Молдови, Болгарії та Ірландії, підопічний Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука у фіналі не залишив шансів литовському середньоваговику Олександру Трофимчуку. Перемога одностайним рішенням суддів п'ять нуль. Захарєєв – чемпіон Європи Ю двадцять три. Всього українські боксери виграли у столиці Болгарії вісім золотих, три срібні та три бронзові нагороди. На чемпіонаті України з дзюдо у Львові харків'яни не озолотилися, але виграли срібну та бронзову медалі. Данило Кравченко піднявся на другу сходинку п'єдесталу. вісімнадцятирічний студент фахового коледжу спорту боровся у вазі до шістдесяти шести кілограмів і провів на місцевих татамі п'ять зустрічей. У півфіналі він здолав майстра спорту міжнародного класу Каро Марандяна із Полтавської області, взявши реванш за поразку у фінальному поєдинку Травневого Кубка України. У фіналі головного національного турніру Кравченко програв киянину Микиті Голобородьку та удостоївся срібла. Це його перша в кар'єрі медаль дорослого чемпіонату України, тому особливо важлива та дорога. Готували Данила Кравченка до цього досягнення тренери Антон Логачов, Віктор Крівчич і В'ячеслав Блудов. Студент Національного юридичного університету Назар Вісков став у Львові бронзовим призером у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. На шляху до фіналу він виграв дві зустрічі, потім поступився киянину Артему Лисюку і втратив шанс поборотися за титул. У поєдинку за третє місце Назар зустрічався ще з одним столичним дзюдоїстом Кирилом Самотугом і переміг його достроково за попередженнями. У листопаді Вісков захищатиме звання чемпіона Європи Ю двадцять три. Молодіжна першість континенту пройде у польському місті Піла. Бити чи не бити? Для харківських кікбоксерів це не питання, нерішучість поразці подібна. На Кубку України ВАКО вихованці спортивних клубів «Мастер», «Ахіллес», «Адреналін», «Файт Соул Тім» та Д Ю С Ш «Центр бойових мистецтв» здобули шістнадцять золотих, чотирнадцять срібних та сім бронзових медалей, що дозволило їм стати другими у загальному заліку. Втім, нічого нового у Хмельницькому не сталося. Коли спортсменів готують такі тренери, як Олег та Ольга Галищеви, Віталій Гагарін, Олексій Даншин, Кирило Савельєв, Євген Мінаєв та Денис Пірякін, результат завжди стабільно високий навіть у найскладніших умовах.
Компанію у трійці найкращих команд Кубка України збірної Харківської області склали кияни та господарі турніру. Всеукраїнські змагання з кікбоксингу ВАКО пам'яті Павла Орла, які також проходили у Хмельницькому, принесли харків'янам сорок вісім нагород, двадцять вищої проби. СКА «Адреналін» посів третє загальнокомандне місце. У змаганнях брали участь триста п'ятдесят п'ять спортсменів із шістнадцяти областей. Харківський футбол приростатиме тепер ще й академією Team Stars, якій виповнилося два роки. Цю подію юні футболісти, їхні тренери та батьки відзначили спортивним святом. Театр починається з вішалки, зірковий гала-вечір із спогадів. Що зроблено, як тренувалися, кого перемогли та де програли. Навіть швидкоплинний погляд назад надихає на майбутнє.
Я проводив тренування на майданчику, і до мене підійшла мама і каже: "Ви тренер?" А я ну, насправді просто тренувався. Ось, і вона підійшла до мене, каже: "Ви тренер?" І я не роздумуючи кажу: "Так, я тренер. Я тренер і можу тренувати". Ось, і після цього вони прийшли на перше тренування, прийшли на друге, на третє. І паралельно інші діти, які проходили просто поряд, вони дивилися і кажуть: "Ми теж хочемо прийти на тренування". І ось отак от крок за кроком все будувалося. Трудно було щось планувати, і ви, ну, ви розумієте, да, що зараз така, така скрутна подія, яка у нас відбувається. На жаль, ми, я не міг тоді планувати. Я от просто, знаєте, брав і робив.
Team Stars не стоять на місці. Якщо в перший рік вони тільки тренувалися, то тепер беруть участь у турнірах і досить успішно, займаючи у двох вікових категоріях лідируючі позиції. До речі, на святі досвід командного суперництва та взаємодопомоги здобули батьки футболістів, які змагалися з ними в естафетах.
Мій син Мирослав, він душі, як то кажуть, не чає в цій школі. Він безмежно радий, і ми поряд з ним раді, що ми в цій школі знаходимося. І дуже вдячні і Микиті, і всім його тренерам за їхню таку, як дух, душевну, душевне таке відношення до наших дітей.
Разом із Микитою Фоменком в академії з майбутніми зірками від трьох до дванадцяти років працюють Даніїл Цопа, Олександр Неведров та Владислав Приходько. Навчаючи своїх підопічних футболу, вони дають їм мрію, формують повагу до гри. Шестирічний Дмитро Патрушев займається в академії майже два роки, каже, що йому дуже цікаво та всі тренування подобаються.
Но там очень Бывает развлечения, бывает сложные, бывают такие легкие, бывают такие нормальные. Вот. Нет, я к этому привык.
Два роки – невеликий термін для академії, але певні досягнення є, і головне – це її вихованці, захоплені футболом. На завершення свята всі вони отримали пам'ятні подарунки та пообіцяли тренерам стати сильними гравцями і досягти великих успіхів.
Як корабль назовеш, так він і попливе. І я думаю, якщо, якщо називати ко- корабль, то космічний. Team Stars, тому ми команда зірок. І я думаю, що у нас завдання, наша мета, е, моя, можливо, моя ціль або якась така місія, завдання для мене це я хочу для Team Stars, для нашого колективу, який ви, я думаю, побачили, да? У нас дуже дружний колектив, і для нас побудувати спортивний майданчик. Е, Для того, щоб ми могли перейти на формат е, більш масштабніший. І я хочу сказати, що ми зможемо з цим е, справитися.
Академія Team Stars відкрита до співпраці з потенційними партнерами і, звичайно, з обласною асоціацією та міською федерацією футболу. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.